Порішала всі свої справи. Як зранку вийшла, слухайте, так здається, то 2:30 тільки потрапила додому. Як завжди, в мене тут відпочинок на лавочці. Сьогодні дуже гарно, навіть спекотно, я вам скажу, спекотно. От, ледь-ледь вітерець, що радує. Тут нас на подвір'ї скошували траву, а рано, як вийшла, латали дорогу. Таким якимсь пшикалом пшикало і дзюри латало, латало дзюри. Ну, добре, хоч таким способом, бо дорога не дуже важнецька тут біля тебе була. От, з моєї сторони, де я живу, на Новій Шахтарській. Тільки що тут дівчатка сиділи разом зі мною на лавочці. От, розповідали, що вони відмовились від випускного вечора і їздили в Яремче на відпочинок на 2 ночі, 3 дні. Каже, годували чудово, віддих чудовий, десь там в гори піднімались, а я кажу, купались десь там було. Ні, каже, не купались, в гори піднімались. Я кажу, і дорого батькам обійшовся ваш відпочинок, а ми не питали. Я кажу, ну поки молоді, то ви не знаєте цін тому всьому, поки батьки дбають. Так що, поки молодий, коло батьків нічого дітей не обходить. Ну, напевно, так і має бути. Нас в свій час теж нічого не обходило, батьки турбувалися, не було війни, як тепер. Скільки це все буде? Чула розмову, жіночки говорили, що до 30-го року. Не дай Господь, не дай Боже. Так гарно покошено і так, знаєте, як то травка пахне. І не хочеться йти додому. Але час прийшов, треба готувати обід.